Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу у теплиці, яка в мене полуничка є, і будемо обрізати старе листя з пізньої полунички. Я забув обрізати, не встигаю. Це в мене в теплиці полуничка, а там є пізній сорт, який я буду зараз обрізати. Ось таке старе хворе листя. Маємо секатор, рукавички, відро для листя. І зараз почнемо обрізати старе листя. Ось такі десять, ні, дванадцять кущиків полунички в мене тут росте. Зараз обріжу старе листя і покажу, яке я обрізаю. Обрізаю всі чорні хворі листя з ось такими цяточками. Залишаю тільки новий листочок. Секатором вже краще, це не є ножничками. І ось так я обтинаю. Там ту всю полуницю я чистив ножничками. Далі випускаю ось такий молоденький листочок полуничка. І там буде свіжий кущик полуниці. А таке старе хворе листя будемо забирати і лишати ось такий гарний чистий кущик полуниці. Це все ми забираємо, не залишаємо, кидаємо у відро і будемо спалювати. Хто обрізає, той знає, що старе листя треба забирати хворе. Це я нарізав ось таке відерко старого листя хворого. Потім спалю. Далі я вам покажу.